Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги губки для авто. Це двостороння губка для чищення, призначена для ефективного очищення автомобіля. Завдяки своїй текстурі вона чудово видаляє забруднення. Двостороння конструкція забезпечує універсальність, дозволяючи використовувати її на різних деталях автомобіля. Ідеально підходить для видалення твердих частинок та покращення зовнішнього вигляду авто. Дана губка є обов'язковою для автолюбителів та професіоналів з обробки деталей. Пропонуємо до вашої уваги керамічне покриття для автомобіля. Це передове рішення для чудового захисту авто. Вироблено за допомогою новітніх технологій, тому це кришталево-прозоре покриття має твердість 9H. Завдяки цьому воно створює надійний захист від подряпин, бруду та зовнішніх факторів. Гідрофобні властивості забезпечують безпроблемне видалення води та забруднень, сприяючи легкому очищенню та збереженню глянцевого покриття. Пропонуємо до вашої уваги м'яку заглушку в авто. Це практичне та стильне доповнення до салону автомобіля. Дана м'яка заглушка з боковим швом ефективно заповнює щілину між автомобільними сидіннями, запобігаючи випаданню предметів. Її герметична конструкція забезпечує акуратність та чистоту всередині, блокуючи пил та сміття. Універсальна посадка робить її сумісним з більшістю моделей автомобілів. Крім функціональних переваг, наповнювач виконує роль декоративного елемента зі штучної шкіри. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний домкрат. Це універсальний та ефективний домкрат, призначений для легкого підйому автомобіля. Завдяки діапазону підйому від 120 до 370 мм цей електричний автомобільний домкрат буде потужним та надійним рішенням для надзвичайних ситуацій у дорозі. Джерело живлення 12 вольт забезпечує зручну роботу, а завдяки вантажності в 3 тонни він дозволяє підняти різні моделі автомобілів. Компактний та портативний дизайн дозволяє його легко зберігати в багажнику.
Пропонуємо до вашої уваги автомобільний відеореєстратор. Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на 170 градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений GPS та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Цілодобовий паркувальний монітор забезпечує безперервне спостереження, навіть коли автомобіль припаркований.